Здоровенькі були, мої дорогенькі, з вами знову канал ДОБРОДІЙ. Мене давно просили зробити спартанський шолом, і от нарешті це сталося. Ви думаєте, це складно? А я доведу вам, що ні. Легким рухом руки шолом перетворюється, перетворюється шолом, перетворюється шолом на мою звичайну стару бейсболку. 6 травня ми будемо знімати справжній історичний епічний трилер «Троянська війна». І доведемо, що в Україні можна знімати кіно. А для цього потрібні ви в ваших шоломах. Отже, оголошується набір акторів віком від 3 до 103 років. Основні вимоги: сміливість, кмітливість, знання української мови, спартанська статура, звичайно, гладенькі і худенькі теж підходять. Головне – це почуття гумору та хороший настрій. Всі організаційні питання, де, коли і як, я оголошу в наступному випуску або відповім тут, внизу у коментах. А поки що я покажу, як зробити такий шолом, бо часу у нас зовсім мало. А для цього нам потрібна стара бейсболка, бажано темного кольору, пів метра поліобладуну, в будівельних магазинах його називають поліфомом або ізоляційною підкладкою, текстильна липучка 20 см, декоративний гофро-папір, нитки і голка, клей 88 українського виробництва, ножиці, гострий канцелярський ніж, папір, маркер і олівці. Почнемо з найважчого – бойова маска. Спочатку виріжемо її з паперу. В мене аркуш А3, я складаю її навпіл і вирізаю десь приблизно так. Якщо важко це буде зробити самостійно, внизу під відео у описі буде посилання на викрійку бойової маски. Ось такої вона форма. Постійно приміряємо біля зеркала і коригуємо. Здається, задовгий ніс. І таким от чином у кожного своє обличчя, вони всі різні. Включаємо творчість, не слідкуємо тупо за шаблоном. Готово. Переносимо малюнок на поліобладунок.
А тепер впевнено, але акуратно вирізаємо маску. Дуже рекомендую перед цим потренуватись на невеличких кусочках, щоб матеріал різався рівно і без задирань. От так. Так, готово. Тепер одягаємо бейс і міряємо. За допомогою олівця, а краще крейди, відмічаємо місця, де у нас краї поліобладуну притискаються до бейса. Тут ми пришиваємо м'яку ворсисту частину стрічки, а до поліобладуну з внутрішньої сторони приклеїмо за допомогою клею 88-го жорстку з гачечками. Тільки уважно слідкуємо за інструкцією. Тобто намазуємо обидві поверхні, чекаємо декілька хвилин, а потім притискаємо одна до одної. Пришиваємо, приклеюємо, стикаємо і міряємо. Так. Здається, непогано. Готово. Тепер робимо плюмаж. Він у нас складається з двох півмісяців висотою приблизно з вказівний палець. Ну що ж, робимо лекала з паперу. Міряємо і підганяємо. Так, міряємо і підганяємо. Недарма спартанці кажуть: 7 раз відміряй, а один відріж. Переносимо зображення півмісяців на поліобладун. І вирізаємо. Так, готово. Товщина жолобу вкладання кінського волосу у плюмаж 3 см. Вирізаємо стрічку товщиною в 3 см і потім тими ж самими правилами склеїмо до півмісяців. Отаким от чином. Тепер вкладаємо так званий кінський волос, який у нас замінюється звичайним декоративним гофропапером. Ріжемо його на 4 рівних частини. Отак.
Кожну з них складаємо гармошкою. Змащуємо клеєм дно жолобу плюмажу, низ кінського волосу і обережно вставляємо його всередину. А тепер прикладаємо плюмаж до бейсболки, так само відмічаємо межі дотику, пришиваємо до бейсболки м'яку частину липкої стрічки, до плюмажу приклеїмо жорстку з гачками, а тепер збираємо деталі разом. Так. Але це ще не все. Нам ще треба буде одяг і зброя, але про це у наступному випуску. А саме 6 травня, крім акторської майстерності, будуть майстер-класи сценічного бою, верхової їзди, сцен мови, режисури, гриму, художньої, операторської та продюсерської роботи. А зараз конкурс для сценаристів. Завдання написати приквел, тобто передісторію Енеїди Котляревського. Троянцями у нас будуть дорослі, тобто гурт Атвінта і батьки, а греки-дітки будуть нападати і перемагати Трою. Потрібно буде щось таке. А греки зброю похапали і всіх троянців порубали. А потім разом весь нарід пішов щасливий на обід. І таких строф потрібно буде не більше 4. Тільки не забувайте про троянського коня і жіночу складову троянської війни. А з вами був канал ДОБРОДІЙ, з вас підписка, лайк і комент.